Гарячо, однако, чесно кажучи. А ви що думаєте, метал після зварювання, він що, холодненький? Хе-хе. Ні, друзі, не можна брати. Ну ось воно валяється, бачите? Це, знаєте, чим займаюся? Вихідний день. Люди відпочивають, неділя все ж таки. А я тут цей волонтерю. От бачите? Половина світильників перегоріла в кооперативі. І я міняю оці от дешеві прожектори, от котрі там от висять над головою, на отакі от світильники. Ну, тобто у них краще водотепловідведення, і вони довше працюють. Але їм треба от зробити кріплення. Кріплення, котре продається, воно таке з тоненького металу. А у мене є обрізки з металу нормального, то я от і варю це кріплення. Це не для міцності, я сюди потім чіпляю датчик на освітлення. От, і... Чорт, гаряче. Коротше, не чіпаємо. Е, сюди ставиться світильник, стовпи у нас під кутом, тому я обираю світильники, котрі регулюють кут нахилу. Ну і потім тут я ставлю металеву з нержавійки затяжку, фіксую до стовпа. І проблема не в тому, що там когось найняти чи ні. По-перше, зараз дуже важко найняти. Інше, тут треба лазити на стовпи по вісім метрів висотою. Не кожен полізе. І дуже дрібна робота, тому важко знайти бажаючих. Ну, доводиться самому лазити. Мої підписники бач-, бачили, як я це роблю. Але зате потім це довго працює і гарно освітлює. Тому так, знаєте, багато чого вмієш і це виручає. А це зробив штучку для того, щоб стовпи повирівнювати. У нас три стовпи, вони в торфі стоять і нахилилися дуже сильно. То я оце чекаю, коли буде допомога, і будемо впирати і домкратом вирівнювати ці стовпи. Не знаю, вийде, не вийде, вдасться, не вдасться. Якщо не вдасться, придбаю трос, і тросом у мене є лебедка ручна, потужна. Все одно вирівняємо їх. Ну а поки ця оснастка лежить, чекає своєї черги.